двадцять третього серпня за традицією громадськість нашого міста відвідує знакові для Кривого Рогу місця, аби вшанувати День державного прапора, який символізує боротьбу за свободу і незалежність України. Більше сотні років тому Кривий Ріг був серед міст України, які виступили за українську державність. Перший синьо-жовтий стяг пронесли тоді містом під час маніфестації тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, розповідають історики.
Всі проукраїнсько налаштовані наші земляки, вони тоді вийшли на загальноміську маніфестацію під жовто-блакитними прапорами. Перший офіційно піднятий на, над установою, скажімо, над громадською організацією «Просвіта» відбулося першого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перше офіційно жовто-блакитний прапор встановлено над приміщенням Криворізької ради робітничих селянських солдатських депутатів тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Українська ідея на ґрунті Криворіжжя мала потужні коріння.
Третій рік поспіль День державного прапора Україна зустрічає у стані повномасштабної війни. Юрій Караченцев – захисник України, батько полеглого воїна. На початку Великої війни колишній афганець став знову у стрій, а нині демобілізований за віком. Каже, прапор – це символ народу і тієї землі, де живеш і яку борониш від ворога.
В бой идут с флагом, э, подхватывают э, прапороносца, раненого у него знамя, идут дальше. Флаг э, свят для каждого государства. Это символ государства. Флаг победы, он все равно будет у нас. Пока у нас война идет, мы флаги приспускаем. Когда будет победа, мы его вознесем на высоту высот.
Святим називає День державного прапора для всіх українців очільниця громадського об'єднання солдатських матерів та захисників і захисниць Криворіжжя Наталія Король.
Під цим прапором гинуть наші хлопці, які захищають цілісність нашої України. Ми повинні знати всю історію нашої України, починаючи з самих азов. Ми є держава, міцна держава, і це доказують наші хлопці, які зараз стоять на кордонах і захищають нашу країну.
На знак поваги та шани до державного свята сьогодні вранці керівництво міста, громадськість поклали квіти до пам'ятників у меморіальному комплексі на проспекті Миру.
Наш прапор – це символ України. Це символ і минулого, і сьогодення, і майбутнього. І ми завжди будемо жити під нашим незалежним, синьо-жовтим, переможним прапором. Всіх вітаю!
За традицією цього ж дня букети квітів лягли до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві на проспекті Поштовому.
Шановні криворіжці, щиро і сердечно вітаю вас з головними святами нашої держави. Це Державний прапор України і тридцять третя річниця незалежності. Не дивлячись на те, що тридцять третю річницю ми святкуємо під час війни, Кривий Ріг все робить для того, щоб допомогти нашим військовим і створити всі умови для мешканців нашого міста, щоб вони могли, наскільки зараз можливо, комфортно проживати. Ми багато робимо для того, щоб була у нас і медицина, і освіта. Безумовно, все зробили, щоб місто було із водою. Нам потрібно вистояти, але ми українці, ми сильний народ, і ми впевнені, що подолаємо всі труднощі, і у нас буде квітуча наша держава.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.